За своєю природою Бог є той, хто дає. Він той, хто дарує любов, він той, той, хто дарує все, що він може, все, що він має для когось. Для цього він сотворив людину, щоб дарувати їй все, що може. Однак він ніколи не зможе дарувати щось комусь, хто не вірить в нього. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Там історія про сотника, який дуже цінував свого слугу, що було незвично, тому що слуга був раб. В той час він вважався річчю. Однак він настільки його цінував, що закликав старших Ізраїля, щоб ті пішли і просили Ісуса Христа про його слугу. Ісус сказав дуже важливу річ: «Я не знайшов в Ізраїлі такої віри». Зверни увагу на це слово «не знайшов», бо воно тобі відкриває природу Бога, ще одну його сторону, ще одну його рису. Бог є той, який шукає віру в людини. Для чого шукає? Для того, щоб щось їй дати. Господь дає все для того, хто вірить. Господь забезпечує життя людини, такої людини, усіма ласками, які вона потребує. Тому вір в Бога, Він наповнить твоє життя дивом.